Вже й забулись ті часи, коли маленька баночка консервованих шпротів була однією з головних прикрас святкового столу. Нині ж, якщо прикласти трохи кулінарних зусиль, вже на щоденному несвятковому столі може бути мінімум кілограм, а то й два шпротів з гарантованим неперевершеним смаком. Але з якої рибки найкраще готувати найсмачніші шпроти – з кільки, салаки чи мойви? Додивіться це відео до кінця, і ви отримаєте вичерпну відповідь на це запитання. Отже, 400 мл води з лавровим листям, чорним і духмяним перцем, сіллю і цукром заварюємо 5 хвилин. Настоюємо до охолодження. Заварюємо 2 столові ложки чаю, так само у 400 мл води, охолоджуємо. Важливе зауваження: чай обов'язково має бути без домішок. Всю рибку миємо, чистимо, відрізаємо голову і хвіст. Відразу зазначу, що у ціновій категорії перші займають кілька і салака, адже вартість у них майже однакова, та й дрібнішу салаку часто продають як кільку. Мойва набагато дорожче обох, тож у категорії фінанси займає почесне третє місце. Після повного охолодження проціджуємо чай і розсіл зі спеціями, змішуємо їх. Готуємо 200 мл рафінованої олії. На дно казанка кладемо цибулинне лушпиння. Черевцем донизу щільно складаємо рибку. Беремо декілька штук копченої магазинної мойви. Зверху рибки кладемо частини копченої мойви і знову цибулинне лушпиння. Далі все повторюється так само. Шарів риби може бути 2-3. Заливаємо 200 мл олії, потім заливаємо проціджений чай і розсіл. Рибка має бути покрита рідиною. Ставимо казанок на вогонь. Коли рідина закипить, вогонь потрібно зробити мінімальним. Варимо мінімум 2,5 години. Потім обов'язково залишаємо приготовану страву до повного охолодження, не виймаючи рибу. Що маємо на виході? За категорією зовнішньої привабливості найкращий вигляд, безумовно, має кілька. На другому місці розташовується салака. Найгірший вигляд має мойва, яка знову посідає третє місце. А от за смаком висновок суб'єктивний. У кільки і салаки смак і пружність м'яса досить схожий. Хто віддає перевагу класичним шпротам, напевно обиратиме кільку. Кому подобаються більші об'єми, особливо з ікрою, той зупиниться на салаці. Кому подобається ніжніша консистенція м'яса, буде готувати мойву. Отже, вибір за вами. Смачного, everybody!